Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі зообренду AnimAll. І сьогодні ми вам розповімо, як зробити прогулянки з вашими улюбленцями не тільки безпечними, але й комфортними. І саме зараз важливо про це поговорити з урахуванням минулорічного блекауту. Тому для сьогоднішнього випуску ми підготували для вас добірку товарів, які зроблять прогулянки з вашими улюбленцями більш безпечними та якісними. Відкриваємо нашу добірку нашим першим товаром. Це рулетка для вигулу собаки з вбудованим ліхтарем. І ця рулетка, дозвольте сказати, абсолютний топ за свої гроші. У рулетці простий механізм користування для однієї руки. Саме це забезпечує швидке і зручне регулювання довжини повідця. Достатньо просто натиснути одну кнопку, і ваша собака починає насолоджуватися вільною прогулянкою. Також рулетка оснащена ергономічною антиковзовою ручкою, яка дозволяє комфортно її тримати під час кожної прогулянки. Відповідно, рулетка не ковзає у вас в руках ні влітку, коли вам спекотно, ні взимку, коли є сніг або вашій руці холодно. Іноді повідці мають тенденцію заплутуватися, але завдяки конструкції рулетки у вас з цим не виникне жодних проблем. А зараз перейдемо до основної родзинки цієї рулетки – це світлодіодний ліхтар. Ось таким простим натисканням кнопки він вмикається і, відповідно, ось так просто він вимикається. Цей ліхтар обладнано випуклою скляною лінзою. Відповідно, ви будете бачити далеко і чітко навіть вночі. Також ви можете додати світловідбиваючі елементи до амуніції вашого улюбленця. В поєднанні з ліхтарем ви отримаєте максимально комфортну прогулянку в умовах обмеженої видимості. Також великою перевагою даної рулетки є довговічна акумуляторна батарея. При користуванні рулеткою вам не потрібно докуповувати жодних батарейок, що також впливає позитивно на навколишнє середовище. Достатньо просто покласти її на зарядну базу, і через півтори години ви вже готові до наступної прогулянки, а вміст батареї дозволяє світити рулетці близько трьох годин безперервної роботи. А функція захисту від перезаряджання гарантує довгий термін служби батареї. Також в якості маленького бонусу на рулетці діє два роки гарантії від виробника, тому зберігайте свої чеки при покупці рулетки, та якщо би раптом з нею щось трапилось, ви завжди можете прийти до магазину, де ви її придбали, та обміняти на нову абсолютно безкоштовно. В якості висновку, наша рулетка з ліхтарем – це ідеальний компаньйон для нічних прогулянок з вашим чотирилапим улюбленцем. Також дана рулетка – це ідеальний топ по співвідношенню ціни та якості, а придбати ви її можете за посиланням в описі під відео.